Вітаю всіх! Маємо сьогодні тему «Божий поклик. Як почути і відповісти». Попробуємо трошечки розібратись, що це таке. Отже, Бог нас кличе. Бог нас кличе. До чого Він нас кличе? Як, в який спосіб ми можемо цей поклик відчути? Як ми можемо зрозуміти, що це є саме його поклик? Дуже багато про це писав Жак Філіп, і попробуємо поглянути на задані питання його очима. Передумовою для того, щоб розпізнати поклики життя, які адресуються нам кожного дня, є насамперед наша відмова перестати самим повністю контролювати своїм життям і також самим програмувати власне щастя. Ми не можемо реалізувати себе лише через втілення своїх планів, лише через мобілізацію своїх розумових здібностей, своєї енергії. Так, це потрібно, однозначно, ми інакше не зможемо нічого зробити. Тобто це є необхідний, але недостатній процес, який призводить до глибоких розчарувань, коли наступають поразки і невдачі. Тому маємо слухати Божі поклики, непомітні, таємничі, вони як запрошення, які адресуються нам впродовж всього нашого життя. І лише тоді, як будемо їх прагнути чути, могти чути і відповідати, тоді зможемо вповні реалізувати себе як людей, які погодились іти тим своїм особливим, лише нам присвяченим шляхом, призначеним шляхом. І оця наша відповідь на них, вона передбачає певну силу, певну мужність, вийти з обмеженості своїх думок і бачень, щоб побачити Божі думки, щоб змогти дивитись Божими очима, щоб прийняти дійсність такою, якою вона є, у відкритий і довірливий спосіб, а не так, як бачимо її ми. Бо, на жаль, ми не бачимо дійсність. Люди взагалі не здатні її побачити такою, якою вона є. Ми здатні бачити лише одну частинку дійсності. Я колись чула про такий експеримент, де в пустій кімнаті посадили людей під різні стіни і поставили посередині стілець, який був пофарбований в інший колір з кожної сторони. І тому ті, що сиділи на землі і бачили тільки одну сторону стільця, вони бачили лише один колір. Ну, так спеціально була та відстань, щоби вони бачили лише один колір. Ті, що сиділи з тієї сторони, бачили інший колір. Ті бачили третій, ті бачили четвертий. І, відповідно, коли їх спитали, якого кольору стілець, то всі оті чотири групки людей відповіли по-іншому. І тоді ведучий цього експерименту попросив їх стати і обійти навколо стільця. І коли вони обходили, вони побачили, що зверху був ще п'ятий колір. І коли вже він другий раз їх спитав, якого кольору стілець, вони вже відповіли, що п'ятьох кольорів. І він каже: ні, ви помиляєтесь, я не бачив ні одної людини, яка би залізла під стілець, щоб побачити, який там колір, а там був шостий. Але ніхто з вас це не зробив. Тому мені якось запам'ятався цей експеримент тим, що ми завжди бачимо якусь частинку реальності. А повністю бачити ми її просто не здатні. А Бог може. Тому, коли Він на основі тої єдиної справжньої реальності, яка є доступна лише йому, він щось пропонує через свій поклик, це дуже важливо для нас. Як він пропонує? Жак Філіп продовжує. Він каже, що поклики отримуємо через події нашого життя, які інколи нам не подобаються, можливо, ми обурені, розчаровані, але в цей момент через цю подію, через ці зовнішні обставини Господь нас кличе, через осіб, ну, дуже часто через близьких нам осіб, з якими маємо стосунки. А також дуже важливий спосіб відчути поклики – це через прагнення нашого серця, через слова зі Святого Письма, через звернення інших людей, які, можливо, дальші є до нас, через прохання, через внутрішнє відчуття та інші способи. Ці поклики йдуть від Бога, який дав нам життя і не перестає турбуватись про нас, хоче вести нас шляхами життя. Він є Богом, який не перестає нас кликати цими багатьма способами, про які ми вже говорили, таємничо, але реально, щоб надати кожному життю цінність, красу, плідність, які перевершують все, що ми можемо передбачити і уявити.
В Ефесян читаємо, як апостол Павло пише, що «А тому, хто може зробити куди більше за все те, чого ми просимо, або що ми розуміємо за діючою в нас силою, йому слава». Мені тут дуже подобається «куди більше». Воно мене якось так внутрішньо заторкує, бо ми інколи навіть уявити собі не можемо те більше, до чого нас кличе Господь. Кожен поклик Бога насамперед це поклик до життя. Тому наше найперше покликання і наша найперша відповідь – це жити. Другий поклик, можна сказати, до життя в усій його повноті. Оці от слова з Євангелія від Йоанна 10:10 «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали життя подостатком або в повноті», вони дуже теж мене заторкують. Це означає, що Бог хоче, щоб ми могли жити і жили в найбільш інтенсивний і найкращий спосіб. І приймали з більшою довірою своє життя таким, яким воно є в усіх його складових, в тілесній сфері, де головним інструментом є наше тіло. Ну, взагалі, наше тіло – це найголовніший інструмент. Наша душа, наш дух можуть проявитись тільки через нього, поки ми тут на цьому світі. А також в психічно-емоційній сфері, в розумовій, в духовній. І тоді, коли ми можемо відчути це, коли ми можемо зрозуміти цей поклик, лише тоді ми можемо говорити про відповідь, про саме слово відповідальність, яке походить від цього відповідь. Але які в нас є органи, щоб це почути і щоб це відчитати? Я вважаю, що це є інтуїція і совість або сумління. І тут я би хотіла процитувати Тімо Пурйо, який в своїй праці так говорить про сумління або совість, що ми можемо відчути те, що є для нас важливим, і, відповідно, прагнути те, що є для нас важливим, втілити в життя під керівництвом свого сумління. Тобто, коли ми хочемо віднайти якісь приховані можливості чогось значущого, що є в нашому житті, що є в певній ситуації або в певному моменті життя, ми повинні навчитись слухати і наважитись слідувати тим посланням, які нам дає наша совість або сумління. Бо лише вона може допомогти нам знайти приховані ці можливості в різних життєвих ситуаціях і вибрати найціннішу з доступних на цей момент альтернатив. Про це дуже багато писав Віктор Франкл якраз у В своїх працях, де він говорив про сенс життя. Він казав, що оцей сенс моменту і полягає в тому, щоби серед всіх можливостей, які є, ми вибрали найкращу, найціннішу. І лише совість здатна нас туди спрямувати, знайти оцю універсальну і найціннішу смислову можливість. Тому, маючи оцю совість, ми здатні розуміти себе як ту, яка здатна відповісти, яка здатна розуміти, що є цінним і нецінним, що є добрим, а що є злим, чого варто хотіти, а чого ні. Тому, коли ми це здатні відчути завдяки нашому сумлінню, ми можемо вибрати оце добре, прекрасне, правдиве, справедливе, розумне, що можемо потім втілити. Чим же є наша совість? Звичайно, що я переконана, що це є щось, що не піддається нашому прямому контролю. Це є Божий голос. Оцей свій поклик Бог здійснює у нас через совість. Натомість Франкл говорить про совість як про інтуїтивну здатність. Вона пов'язана з істиною цінностей, незалежних від людства. Вона так якби понад тим, вона, ну, я це простіше поясню, якщо вона є оцим Божим голосом, то вона і може відчути Бога як найбільшу істину, як найбільшу правду, як найбільше добро, найбільшу любов. І, власне, дуже сильно з совістю пов'язана інтуїція. Тімо Порьо називає, що вони знаходяться інтуїція в духовному несвідомому. А совість знаходиться на несвідомому рівні духовного свідомого, духовного усвідомлення. І ми не можемо так якби свідомо під'єднатись до нього, щоб завжди чітко чути бездоганні і неспотворені знання про те все важливе і значуще, про те все цінне. І мені дуже подобається думка Тімо Порьо, що наша совість непогрішна. Вона передає нам інформацію з того глибинного чистого джерела, з об'єктивної реальності, від Бога, від того всього, що перевищує наше розуміння. Але наша інтуїція, вона є людською, тобто вона є вже недосконалою, вона може бути помилковою, як всі інші наші людські духовні здібності. Але лише вона може бути передавачем голосу сумління.
І інколи мені виглядає, що ми дуже неправильно розуміємо інтуїцію і саму її цінність неправильно трактуємо. Вона є високо розвиненою духовною здатністю, на думку Тімо Порьо. Ми можемо її тлумачити як якийсь такий цікавий феномен, пов'язаний з передбаченням, шостим чуттям, знанням чогось наперед. Ми можемо сприйняти певну людину або певне місце як знайоме, ми можемо відчути, що для нас буде краще в майбутньому. Звичайно, що є якісь реальні переживання, про які я щойно говорила, але інтуїція не лише це. Інтуїція насамперед, що нам дуже важливо розуміти, пов'язана з совістю, про яку ми тут говорили. І це є певний досвід в царстві духовного усвідомлення, який допомагає зрозуміти нам оте щось глибше, оте щось таке дуже значуще. Такий філософ, який серйозно вплинув також і на погляди Франкла, Макс Шелер, він говорив про нашу емоційну інтуїцію, згідно з якою її можна охарактеризувати як емоційну духовну здатність. Тобто це не зовсім те, що ми відчуваємо певні емоції через орган, переживаємо певні емоції через органи чуття. Тут ми більше говоримо про знання чогось важливого, про знання цінностей і як ми вважаємо їх, що для нас є більш цінне, що є менш цінне. Отже, маємо розвивати свою інтуїтивну здатність. А єдиний спосіб розвивати її, щоб через неї, через інтуїцію чути своє сумління, це намагатись якомога краще і частіше слухати і інтерпретувати почуте. Тобто нічого нового, так, коли ми говоримо про розвиток чеснот чи про накачування м'язів, це робити, це вправлятись в тому. І Тімо Порьо пише, покладатись на інтуїцію також є практично єдиним можливим способом схопити сенсову можливість, яка може бути доступною лише на мить. І часто це складна ситуація розв'язання проблеми, в якій людина має дуже швидко вирішити, яку з різноманітних доступних альтернатив вибрати. Тобто через інтуїцію, через голос совісті ми можемо почути цей Божий поклик і пробувати давати на нього відповідь. І от коли ми говоримо про відповіді, то саме поняття відповідальності, відповідати за щось, передбачає існування перед тим поклику, заклику, пропозиції, запиту, певної вимоги ситуації, яка нам адресована. Така засаднича реальність, як прагнення трактувати в своїй глибинній природі щось як поклик. Найглибшим прагненням, ми говорили, є життя в повноті, або, іншими словами, життя в щасті. І цей поклик йде зверху, здалеку, не від людини. Апостол Павло, вся цінність його життя у поклику, він як приклад того, як людина може відповісти на цей поклик, який він в незбагненний спосіб отримав на шляху в Дамаск. Він йшов з однією ціллю, але зустрівши Бога, почувши від нього поклик, все його життя змінилось повністю. Будь-яка благодать, будь-яке повноцінне життя, будь-яка плідність сприймається як моральна поведінка, справжня моральна поведінка насправді є результатом нашої відповіді на всі Божі поклики. Ці поклики мають завжди початок в Бозі, і вони є первинні. Бог перший вступає в діалог з людиною, Він перший шукає за людиною, Він перший пропонує їй її особливий шлях життя. І Він чекає від нас вільної відповіді на оці пропозиції. Він хоче від нас цієї вільної відповіді. І як пише Грескаке у своїй праці «Чому люблячий Бог допускає наші страждання», цієї відповіді він чекає лише мить. Тому, коли ми відкидаємо наші поверхові бажання, породжені нашою зраненою психікою, накинуті нам маніпуляціями інших, тоді може вийти з глибини наше найглибше прагнення. Це знову ж таки думка Жака Філіпа, яке йде з глибини серця і є виразом нашої справжньої особистості, нашої життєвої місії, носієм Божого поклику. І дуже цікаво, він, власне, описує, що яке найглибше прагнення людини – це прагнення щастя. І найдивніше, що Божим покликом теж є оце щастя, яке Бог хоче дати людині.
Фактично вони збігаються. Насамперед, Бог кличе нас до дарування себе іншим в любові. В логотерапії ми це називаємо терміном самотрансценденція. І це відповідає таємному бажанню, яке у нас є. Варто тут згадати слова Івана Павла II: схильність до дарування вписана в найпотаємніших глибинах людського серця. Кожна людина відчуває бажання увійти в стосунок з іншими і вповні реалізує себе, коли вільно віддає себе іншим. Поклик до добра, поклик до правди, поклик до краси. Ми прагнемо того всього, що є оцим добром, оцією красою, цією любов'ю. Ну і ще от я би хотіла сказати про цих два інструменти Віктора Франкла. Це самодистанціювання, це наша спроможність відділити своє духовне «я» від решту речей у світі, піднятись над ними для того, щоб усвідомити, ким чи чим я не є. Фактично це віддалення від ситуації, віддалення від самої себе, щоб побачити картину по-іншому. І другий навик – це самотрансценденція, про яку я щойно сказала, тобто спроможність жити заради цілі більшої, ніж я сам чи сама. Ніби здатність вийти за межі себе. Для чого? Для того, щоб могти дати відповідь на цей поклик, який лунає в нашому серці. І, як ми вже десь, бачачи цю картину, напевно розуміємо, що цим покликом є довіра. Перепрошую, цією відповіддю є довіра. Довіра до Бога, до Його плану життя, довіра до Його шляху, яким Він кличе нас пройти. І хотілося би тут на завершення також процитувати Жака Філіпа, що глибинна основа, кінцевий синтез, оце все повне здійснення є в тайні Христа. Бо існує в Новому Завіті лише одне слово поклику, слово, яке Отець адресує нам через свого Сина. І святий Іван від Хреста каже, що це лише одне його слово, це його Син. Саме він є словом і підсумовує в своїй особі все те, що Отець прагне сказати кожному з нас. Він є нашим найбільшим даром. І в Христі, читаємо в посланні Павла до Филип'ян, коли є якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то лише в Христі.
Він резюмує все, що було в довгій історії творення, все, що передано в історії Ізраїля. Він є тим остаточним словом, до якого нічого не можна додати, яке каже все про Бога і все про людину. І тому різні поклики, які Бог адресує нам від початку до кінця життя, насправді йдуть від одного єдиного поклику – прийняти цю тайну Христа, дозволити їй просвітити і дозволити їй щодного дня, кожного дня перетворювати нас. І оцей найперший, про який ми говорили, поклик до життя, в таємничий спосіб уже є покликом у Христі, бо читаємо, все було створене у ньому, ним і для нього, послання до Колосян. Саме Він – образ невидимого Бога, Він первородний усякого створіння, в ньому все було створене, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Також послання до Колосян, перший розділ, 15-17 стих. Тому поклик творення є поклик бути вповні людиною. І він може здійснитись повністю лише, коли ми, як люди, стоїмо близько до Христа, коли ми є з Ним. Бо Він був єдиною вповні реалізованою людською особою, яка цілковито відповідала Божому плану і Божому поклику, тобто досконалою людиною. І коли, власне, оцей новий поклик, який ми зараз отримуємо, він полягає в тому, щоб ми, наблизившись до Христа, вирішивши слідувати за Христом, наслідувати Його, формувати себе на Його подобу, перетворювались в Нього, ставали самі оцією людиною у всій повноті.